Вже весь світ знає про важливість і користь куркуми для нашого організму, адже вона знімає запальні процеси, позбавляє болю, бореться з онкологією, захищає нас від паразитів та грибків, покращує відтік жовчі, зміцнює імунітет, зупиняє старіння нашого організму, покращує роботу мозку і багато чого іншого. Але є один важливий нюанс. Це все робить не сама куркума, а активна речовина куркумін. А для того, щоб вона перейшла в активну речовину, нашому організму потрібно мати здоровий шлунково-кишковий тракт, печінку та підшлункову. На жаль, цим не може похизуватися багато хто з нас. І навіть якщо ви додаєте чорний перець до куркуми, це все буде марно, навіть може нашкодити. Тому треба розуміти, важливе саме куркумін, активна речовина для якісного засвоєння і виконування цих всіх функцій у нашому організмі. Якщо ви бажаєте таке отримати, рекомендую скористатися пропозицією від бренду Nutrilite і замовити собі комплекс розторопша плямиста, в якому вже є цей активний компонент куркумін, щоб виконував свої функції якісно і ефективно, або у наборі Double X також міститься добова норма куркуміну, яка рекомендована для вживання. Якщо ж у вас є протипоказання, проконсультуйтеся обов'язково зі своїм лікарем, щоб собі не нашкодити. Будьте компетентні, уважні, успішні, здорові і щасливі. З вами Пазяк Роман, тут все про здоров'я.